Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги я пропоную ліхтар фірми Sargan Філін. Даний ліхтар можна використовувати в якості підствольного фонаря для підводної рушниці. Даний фонарь споряджений світлодіодом потужністю 220 люменів Cree Q4. Даний ліхтар водонепроникний, голова з нержавіючої сталі, рефлектор полірований алюміній, корпус полікарбонат. Для живлення використовується 4 батарейки типу АА. Заявлений час роботи виробником до 12 годин. Дуже непоганий ліхтарик, дуже приємно сидить в руці. Переключач, вмикач магнітного типу. Дуже зручно в любій рукавиці, як літній, так і зимою вмикати. Ну, непогане рішення. Ціна такого ліхтаря на даний момент 30-35 доларів по курсу. Ну, я рекомендую використовувати даний фонарик додатковий на руці. Дуже гарно для полювання вдень, для підсвітки темних коряг або криш. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось.